Ніколи федералізації не буде. Бо федералізація насправді має дві ключових складових. Перше – це дезінтеграція або розкол країни. За федералізацією мається на увазі поява Криму другого, Криму третього, Криму четвертого. Перша і друга позиція. Попередня влада, яка мала своє Межигір'я, яка була звідти викинута, сьогодні думаючи, що фінансуючи сепаратистів із-за кордону, вони створять для себе маленьке місцеве феодальне Межигір'я в кожному з східних регіонів. Я впевнений, що це не те, чого хоче сьогодні мешканець Донецька чи Луганська. Я впевнений, що їм це ми не дамо, не дозволимо. І якщо вже стане питання про референдум, я вам кажу, я і Україна референдуму не боїмося. І я впевнений в тому, я думаю, що мої колеги-соціологи підтримують мене, що на сьогоднішній день левова частина, значна, подавляюча більшість проголосує проти е, референдуму, проти е, федералізації.
Соціолог.